Понад півсотні працівників поліції Житомирщини вкотре стали учасниками благочинної акції зі здачі донорської крові. Правоохоронці допомогли поповнити запаси обласного центру крові та передали вітання для маленьких пацієнтів відділення онкогематології Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні.
Не потрібно бути безучасним, потрібно старатися допомагати людям. Якщо ви навіть не можете бути донором з якихось ваших особистих причин, то було б дуже добре долучатись до цього руху якимись іншими заходами, наприклад, ставати також волонтерами.
Працівники управління національної поліції, спецпризначенці, житомирські оперативники та чергові слідчі та дільничні офіцери об'єдналися, аби поділитися своєю кров'ю заради порятунку маленьких пацієнтів. За словами поліцейських, вони добре розуміють, наскільки важливою може бути наявність донорської крові та її компонентів під час надання медичної допомоги усім, хто її потребує. Це і люди зі складними захворюваннями, і потерпілі у ДТП, а також воїни, які нині боронять нашу країну у зоні проведення АТО.
Прийшов здати кров детям, бо дети наше будущее, щоб вони були здорові. Ну, примушую, тому що дітям кров потрібна, все. А здаю на перший раз.
Сьогодні в перший раз здаю кров, спонукало мене те, що сьогодні день донора. І я захотів здати кров, тому що вперше треба попробувати. Люди потребують, і в мене рідка група крові. Дуже ця кров потребує зараз.
Після проходження реєстрації та необхідного обстеження поліцейські підписували новорічні вітальні добрі листівки дітям, які зустрінуть зимові свята на лікарняних ліжках. Щирі та теплі слова не менше ліків необхідні маленьким пацієнтам, аби мати сили боротися з хворобами, переконані правоохоронці. Загалом участь в акції взяли понад півсотні поліцейських. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.